І всім привіт, друзі! З вами Максим і Олег. Ну, пам'ятаєте, я вам казав, негр. Ходи, ти якою дорогою там де змії, блін? Що? Ми сьогодні граємо в шухер. От так капець. Так. Я її не бачу, ніфіга. Ми зараз за Юркою. Юрку шукає. Ну, чекаємо зовсім, а шухер не. Він нас скоріше шукає.
Юра пішов вже.
А?
Юра,
Я чув Юри таке би. Ну, дай.
ні, Юра.
Шухер, шухер! Він нас побачив нафіг. Він там сидів коло мого дому.
Ай, біжи.
Бляха, він коли чесно він нас бачить нафіг.
Таке він де?
Там ми зараз перетворимося, що ми типа граємо. Граємо. Ну, ловки.
Яка висока скамейка.
Лавки. Ти ловиш.
Ого,
Думаю, тут, блін. Не знаю. Бля. Ті. Я там був. Я там був.
Це ти лова. Хенка.
Бачу.
Хенка.
Добре. Я лава. Буде твичка. Типа буду.
Це я ніхто лови не грає, ми.
Ти. Короче, ми лова не граємо сьогодні, а ми шухер граємо.
Ми
Але він не знає.
спецоперація, щоб Юра нас не замітив. А його вже нема. Замітив нас всюди. Він там стоїть, як Слендермен.
Бляха є.
А вони тут. А вони тут.
Ще щось крикнути, блін.
Вони тут.
Він там, він там.
Я буду з того боку дивитися.
Я Ви шухер насправді. Ви насправді шухер. Він до хати йде. Юрка! Ми насправді знімаємо від. А? Та... Юрка! Ми знімаємо. Ми знімаємо від.
Тікай!
А ми не від тебе не втік.
Що, давай, тікай, Олег, тебе сама не тікай.
Ми шухер.
Ну ти давай, тікай, буду буду.
Ми шухер граємо. Ми шухер граємо.
Я?
Да все, сорі.
Що ти там Максим почав бігати?
Ми всім. Там.
Він сам.
Ти завжди всіх манюєш!
Та він.
Завжди всіх манюєш!
Я.
Максим тобі не каже.
То я чесно, то я чесно. Чуєш, ну Юр, ну сорі, ну щоб інтересніше було відео.
Ми йшли вперше попри цей будинок. Такий великий, знаєш, там, де Лего завжди, школярик.
Школяр, так.
Ну,
Попри той будинок. Далі йшли, йшли, йшли.
ви побачили мене.
І там.
Іменно коло школярика. Далі йшли прямо, прямо. Побачили коло твого, коло будинку.
Ну, коротше, зараз короткий розповідь.
Ми хотіли тебе напугати взагалі ззаді йшли, але не вийшло.
Все.
Ти так стояв, як слендермен, так.
Не. Не. На воду дав.
Я зразу.
Чуєш? Ні, дивись.
То взагалі?
Я тебе завжди видів.
Твоя копія. Дав молодиво, пацан. Ей, хочеш?
А твоя копія. Терарія.
А, до речі, скачи собі на телефон Терарію. І, до речі, пан версія. Хоча. І на телефон. Ой, на планшет. Той чудик теж на планшет скачав. І, як ми кажемо з Юркою. Яке?
Я дирид. І, до речі, Максик, я вже не задрот по Майнкрафту.
А це Ну, але ти колись задротив одну ігру.
Ми всі залізли.
В Контрс Хорки. Counter-Strike Хорка. Ти задротив. Сам. Пам'ятаєш, мені сам казав?
Що ви всі так Counter-Strike той?
Ні, не в Counter-Strike, а то Counter-Strike Хорка.
Counter-Strike, стрілялки,
Контра Страйк Сурс оце.
Добре, скажи, що смішне. Добре, скажи, що смішне, пліз.
Він любить дерево.
Да, він сам нам признався. Кажи?
Так.
Признайся.
Пам'ятаю, ми з Максимом записано на телефон. Він казав, я люблю дерево, а потім я сказав нашу однокласницю Аню, яку всі, бляха-муха, в класі майже бояться. Окрім Аня!
Що крім нього?
Ну, мене.
Ну я лично
Кроме мене.
Я не боюсь.
її не боюсь.
Ага.
Що?
Мішою.
На, ти типу такі, о!
Ні. Ми тепер цього
Копія твоя! Ти сьогодні там,
Але ти
сюди.
ти сьогодні!
боїшся Елі? Ого! Ого!
То бо ми її спеціально так, а вона за нами ганяється, потім вона нас відлупасить, то треба.
Блін, в мене холодні руки, я нічого не фігня не відчуваю. Попробуй.
А Максим біг з телефоном, а я біг за ними, типу, тікали. А ті хлопці подумали, що він в мене взяв той телефон, типу, то мій і біжить.
Дай! Що, по натурі таке було?
Він собі не сам. А ти що робив?
А він пив каву.
Я просто на вас чекав.
Я трошки покурив сигаретки. Та шуткую, шуткую. Sorry. Окей, він насправді попив чаю.
Сніг. З сигаретками.
Сніг. Фу, то гамно.
Це говно?
То сніг.
Ти що хлібчик обіжаєш?
Гарно сніг.
Ні, то вата.
То сніг.
То вата.
То сніг.
То вата.
То гамно.
Добре.
Булка, хочеш їсти?
Ні.
На сьогодні.
А то не булка.
На сьогодні.
То пінопласт.
Я буду що?
Булка. Ми подумали, що булка. Купляйте таку булку. Ні, то булка!
Братишка, я тебе покушать.
Ви, блін, придурки.
То не булка.
То булка!
То не булка.
Не булка.
А ні, то не булка.
То пінопласт.
<laughs>
А, смішно.
Ха. Ха.
Пінопласт.
Ха.
Пінопласт тщательно літає. Шкода тої шкарпетки.
О, чекай.
Най!
Ні, ні.
Най! Най її! Най! Ей, мене не копай. О! Пікачу бігає. Пікачу! Ну, чекай. Пікачу! Пікачу бігає. О, ще один Пікачу. Пікачу!
Знаєш, Олег Брей, смішні моменти. Піпіськи нету.
А що, ти теж дивишся Олега Брейна?
Так.
Ти дивишся?
Він дивиться.
Він ж матюкається.
Пам.
І що тут ржачно?
Пам. Ні, він вже не чекається майже. Бо на Ютубі заборонили тепер то.
Майже не
Матюкаєшся?
Та і відео всякі там, музики заборонили.
Піп-піп-піп.
Тепер якщо то заблокують, якщо буде. То деколи там.
жалко.
Та, жалко!
Лолашка. Лолашка.
Говно.
Ти знаєш, що можеш дивитися також Лолошка.
Дивіться гамно, дивіться гамно. Та дивіться гамно!
Фу.
А тобі ще пощастило, що я не розказав мамі, що ти мені кинув палець. Хедшот!
Диви, сніг, ото сніг.
Хочеться їсти.
Юра, що, який хедшот ти пройшов?
Ну, палкою.
А.
Ти що мені що ти ставиш?
Юра, а я не знав, що я то попаду. Я просто наугад кинув.
Але то було боліло трохи.
Кемпер.
Ентер.
Який ентер? Кемпер!
Ентер.
О, кемпер, кемпер. Я завжди.
Ви повірите, що п'ятий клас? Я почекайте, я зменшу.
Що буде, якщо я йому дам по...
Ти, блін, мені по... П'ятокласник. Охотники за
Да-да-да-да.
Пацани, ви знаєте, що я 10 хвилин знімаю? І як ви дивитесь це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А! Ай! А! Все, всім пока.
Юра, ще знімай, знімай!
Тіла жарди знайшли! Юрка, я мам завтра телефон.
Диви! Ні, диви.